Протистояти нашому номінанту, угу, тролю Василю Коровіну, якому і так і тут вдалося нас затролити. А, п'ята пара, шоста пара. Вона неймовірно красива, талановита, креативна і інтерактивна. Олена Маляренко. Він неймовірно красивий, талановитий, креативний і інтерактивний. Павло Рибак Жидков. До восьмого березня Павло Рибак Жидков читає українською.
Первый раз в жизни. Тепла тобі, тепла до останньої сили. Я не вмію довго сердитись чи ображатися. Скоро весна і скоро нові небосхили підкорять тебе чи стануть тобі підкорятися. Скоро весна, захлюпа асфальт калюжами. Скоро весна, прокинеться сонне місто. Кожен гине тоді по своє надолужене, кожен зав'язне в своє особисте тісто. День золотавий, обійме похмурі вулиці, в парки сипнуть потеплінь птахи і людове. Сонячний заєць до когось злегка притулиться, сонячний вітер навіє комусь щось казкове. Вікна будинків весняних незрячих сховають. Вечір утомлений прийде, шаркне фіранками. Мрії на тебе точно іще чекають. Тепла тобі світлими, ніжними ранками.